Всім привіт! І сьогодні у нас на перегляді новий автомобіль. От у всіх сенсах цього слова новий автомобіль. Це Opel Zafira 2010 року випуску. Подивіться на цей стан. Машину тільки-тільки привезли, розмитнили, зробили сертифікат із Швейцарії. А в Швейцарії самі-самі найкращі автомобілі. Я зараз буду вам показувати самі-самі такі і больні, і місця, і ті місця, які більше всього зношуються, і ви зрозумієте, що це сохран. По-перше, подивіться, резина Michelin нова, дивіться, які диски, як нові. Комплект зимової хазяїн віддав нам на ковпаках, на дисках і на, ну, практично нова резина. Йдемо далі. Це 2010 рік. Модельний календарний рік написано 11. Все скло по периметру рідне, я вам покажу. Подивіться на цей стан. Покажу, розкажу історію, хто був цим автомобілем, керував ним, кого ми купували цей автомобіль. І стане все зрозуміло, що тут, ну, ні до чого прицепитися. Немає нюансів по автомобілю. Гляньте. Гляньте. Ну, жодної царапини, жодної м'ятинки. Автомобіль, до речі, зберігався на підземному паркінгу. У власника ми там його і забирали. Дуже хороша комплектація і правильний двигун. Дивіться, ззаді парктроніки є. Заводське тонування заднього скла. Дивіться на цей стан. Машина, от як знаружі, так всередині, так і по технічній частині, як нова. Той, хто приїде і протестує цей автомобіль, буде дуже приємно здивований, що такий рік і такий сохран.
Противотуманки, омивачі фар, спереді парктроніки, все працює. Автомобіль заведений дуже-дуже рівно і тихо працює. Динаміка, ну просто. Ніби тут не 1,8 мотор, а щось набагато більше. А тут, до речі, 1,8 MPI мотор. Той надійний, той, що самий ліквідний. Ось дивіться, навіть лобове скло рідне. Немає ніякого піскоструя по капоту, по бамперу. Сколів на склі нема. Нічого там градом і всім іншим нічого не побито. Тепер по салону, друзі. Ось стан салону. Автомобіль збитий, ходовка як нова. Класна шумоізоляція в цієї машинки. Прекрасно держить дорогу. Динамічний і доволі економічний, як для такого двигуна. Це вже фейсліфт. Подивіться, ось больні місця. Да? Ну, ось дивіться, пластик, резинки. Тут, де завжди водій ногою цепляє. Все ідеально. Ось крісло водійське, гляньте. Не продавлене, не витерте. Таке відчуття, коли сідаєш в нього, що ти в крісло нового автомобіля сідаєш. Руль, подивіться на стан цього руля. Як і говорив, це вже фейсліфт, тобто тут вже такі чорні скрізь рояльний лак, лаковані такі вставки. Мультируль, є круїз-контроль, підлокітник, підтримка спини, AUX, клімат, парктроніки спереді, ззаді, підогрів сидінь, бортовий комп'ютер, монітор. Пробіг, друзі, ви не повірите, пробіг оригінальний. Але ж подивіться, 221 тисяча, машина нова. Я не знаю, як потрібно було їздити на цьому автомобілі, як його обслуговувати. Ну, вибачте, дуже крутий пробіг. Ось такі класні підсвітка є. Там вся документація, я покажу. В салоні теж жодної царапини, нічого такого немає.
Подивіться на цей стан. Больні місця. Ось тут карти. Тут все ідеально. Подивіться на цей салон трансформер. Ось замки, гляньте, вони як нові, вони блистять. Що тут, що тут. 7 місць. Повноцінний мінівен. Навіть тут, подивіться, видно. Ось, тут в багажнику ніхто не їздив, нічого не возив. Немає ні царапин, нічого. Зараз покажу цю класну трансформацію салону. Все чітко, легенько закривається. Гляньте, гляньте на цей стан. І так кожна деталь. Тут ніхто не їздив. Оцей диван двигається вперед-назад. Спинки теж по нахилу регулюються. Ну ось дивіться. Ось так ми беремо. І джик-джик-джик-джик-джик. Раз, поїхав. Дуже багато місця, реально диван. Потім ось так от нажимаємо. І отак от опускається. Повноцінний сімимісний мінівен. Йдемо далі. Подивіться на стан. Так, є сервіска. Оригінальна сервіска. Тут всі записи є. Ну, коротше кажучи, приїдете, я вам все покажу. Все там є. Потім бриф. Значить, ось дивіться, автомобіль був поставлений на облік 12 місяць, 17, 12, 10 рік. Реально експлуатувався з 2011 року. Власником була мадам 1966 року народження Кемпф Паскаль Анна Роза. Є Декларація по розмитненню. Сертифікат зробили, все це є. Автомобіль готовий в будь-який час до першої постановки на облік. Зараз подивимося технічно по цьому автомобілю. Ось вихлоп, нічого не димить, ні парів, нічого немає. Звичайно, ні масло не бере. Ну там під капотом, як у нового автомобіля. Зараз вам покажу. Ну, дивіться. Включаємо запалення. Всі лампочки загорілись. Ті, що потрібно, потухли. Заводимо. Дивіться, раз. Все. Все потухло, те, що потрібно. Клімат працює, холодом дує. 100% включається компресор. Оберти, гляньте, зафіксовані. Зараз, хвилинку. Сфокусуюсь. Ніякої ні вібрації, ні троєння, нічого нема. Зараз подивимось, що у нас під капотом. І як у нас працює цей знаменитий 140-сильний атмосферний двигун, на який без проблем ставиться газ. Цей двигун дуже-дуже добре себе зарекомендував. Класний, динамічний, їде добре. І економічний. Траса 6, 6,5. Ну, можливо, там на різких обгонах 7. Змішаний цикл 8,5, 9. І по місту 10-11 літрів бензина. Подивіться на цей двигун. Ніяких запотівань, потьоків там нічого, в принципі, немає. Фазики не тарохтять. Машина просто підриває. Картерних газів нічого такого немає. Показую там теплообмінник, показую бачок розширительний з антифризом. Все тут норма, все чистенько, все красиво. На холостих, подивіться, втягує. Нічого не димить, ніде нічого. Ідеальна компресія, тут все прекрасно.
Нічого не крутилось. Машина, звичайно ж, не бита. Ну, стан, ну просто. Хто купить такий автомобіль, той не пожалкує в такому збереженому стані. Тому, друзі, ось у нас сьогодні такий черговий ексклюзивчик із Швейцарії. Подивіться на цей вид цього автомобіля. Вигляд прекрасний. Запрошую вас всіх на тест-драйв. Готовий їхати на СТО. Машина мега-мега достойна. Це фейсліфт, бачите, нова решітка, нові фари, бампера, там в салоні інше все. Дуже красиві диски. Такі сіруваті, такі хромовані ще й. На цьому закінчую огляд. Жду вас на перегляд. До зустрічі. Всім дякую.